Зараз хочемо поговорити про те, що є у всіх батьків. Це велике бажання, щоб дитина виросла щасливою, успішною, впевненою в собі. Проте часто, коли дитина не слухається батьків або робить щось не так, як їм, як їм хотілося би, її, на жаль, карають. Сьогодні будемо говорити про сучасний підхід до батьківства, чи можливо виховувати дітей без покарань, без насильства, зберігаючи баланс між строгістю і щоб там була любов. Отже, спілкуємося сьогодні з Лесею Чміль. Ще раз доброго ранку. Це дитяча психологиня.
Доброго ранку.
Ми дякуємо, що ви сьогодні виділили цей час, щоб поспілкуватися про дітей. Розуміємо, що це дуже важливо і для майбутніх поколінь, тому тема на часі. Якщо от ми поговоримо різні такі ситуації зазначимо, я почну вже з першої. Дитина грає на планшеті весь вечір, батьки просять лягати спати. Але е, дитина не слухає. І от питання від батьків, як можна як пояснити <laughs> важливість того, що треба припинити вже грати е, без крику?
А, взагалі, так само це питання таке обширне і залежить від віку дитини, але будемо говорити знову ж таки про менших. А, по-перше, проблема в тому, що досить часто батьки самі створюють такі умови, тобто їм простіше, там, наприклад, прийшли гості до них, чи вони, ну, замучені дуже з роботи, немає сили, а дитина хоче побалакати, попригати, погратись, і набагато простіше дати справді якийсь гаджет, і дитинка тихо собі сидить, зайнята.
Угу.
Батьки можуть заспокоювати, да, да, не дьоргає вас.
Нікому не заважай.
А батьки можуть заспокоювати себе тим, що там, наприклад, ну, я і розвиваю, чи щось включу, до, до такого прикладу. Але ми розуміємо, що гаджети затягують навіть дорослих, і то дуже сильно затягують, і по собі можемо знати, як складно просто відкласти його, навіть коли ти розумієш важливість якихось дій, які ти маєш зараз виконати, все одно часом береш всю волю в кулак і, ну, самому складно, да, в цьому.
Так. Так. Угу.
Тому важливо розуміти, що дитинці складно, да, вона туди занурилась головою. І тому тут такі основні моменти є. Найперше, це звертаючись до дитини, ви повинні зрозуміти, чи вона взагалі вас чує. Досить часто батьки можуть там заглянути в кімнату, відкладай планшет, лягай спати, і пішли. Дитина що? А, ну і далі туди. Вона навіть не зрозуміла, не почула вас.
Угу. Так.
Тому тут важливо спочатку е, побачити, чи вона почула вас, звернутися на ім'я, почекати її реакцію, е, встановити зоровий контакт.
Угу.
Якщо дитинка сидить, лежить, присісти біля неї, ну, щоб очі були на рівні, да, а не десь звідти з кухні гукнути.
Угу.
Да, да.
Переконатися, так що є.
І сказати їй свою, своє прохання. Ось, найпростіше, принаймні в мене це спрацьовує <laughs> з двохрічною дитиною, це ставити таймер. Тобто прямо в дитинки на планшеті і можна зразу мамі на телефоні, якщо мама не поруч. І все, дитина знає, що якщо запікав таймер, твій час вийшов. Якщо дитині надто складно, так само в два роки я це використовую, я кажу, давай тоді ще останню хвилиночку і все. Так само я засікаю цю хвилиночку, і вже коли воно другий раз пікає, ну їй набагато простіше віддати, тому що вона розуміє, що її час підходив до кінця.
Угу.
Тому, якщо ви вже самі даєте дитині планшет чи гаджет, е, то ви маєте створити такі умови, де дитина завчасно буде знати, що, ну, вона повинна буде його віддати, що вчити її розлучатися з ним.
Мгм.
І коли це обмежений час, бажано взагалі навіть не щодня, е, то дитинка не так в нього втягується, не так він її засмоктує туди, і вона легше його віддає.
Мгм.
Але так само перед сном, е, це дуже, дуже шкідливо, тому що, е, як кажуть, це голубе світло від гаджета, да, воно, е, приторможує вироботку мелатоніну, і в дитинки на гормональному рівні складно потім просто відкласти і заснути.
Мгм.
Тобто батьки мають розуміти, що її потрібно підготувати до сну на рівні нервової її системи, її рівня.
Мгм.
Так?
Мгм.
Тобто дати планшет, поки ви там переробили своє, а потім сказати «ложи, лягай спати», ну, так не можна, тому що дитина не, ще не здатна настільки контролювати свій гормональний стан, свій емоційний стан, тим більше, коли їй хочеться там бути, а тут треба різко лягти і заснути.
Мгм. Мгм. Е, наступне таке у нас питання досить, е, болюче і, і, і дуже часто лунає, е, до батьків як заклик сьогодні не використовувати ремень, не використовувати фізичне покарання. Е, але тут є така проблема, що якщо в дитинстві тебе карали, і ти вже доросла людина, мати, вже батько, то якось, якимось чином психологічно залишаються ті паттерни, оті, е, те, що ми бачили, як батьки виховували нас, і тепер ми так само. Або ще кажуть, мене там батько карав, і я тебе буду карати. Тобто ось така...
Мгм.
Як взагалі це впливає на дитину, і чи, е, рекомендуєте ви такий спосіб виховання?
О, ні, це одна з моїх найболючіших тем, тому що, е, враховуючи досвід минулих поколінь, да, зараз дуже трошки поділилося суспільство в тому плані, що психологія так, е, швидко набула, скажімо, навіть популярності, да, в Інстаграмі зараз стільки різних експертів, ось.
Мгм. Мгм.
І, е, трошки поділився народ, е, тому що хтось, як ви сказали, говорить, от мене били, взагалі батько мало бив, треба було ще бити, да, хоча в дитинстві просив, не треба, не треба, а в дорослому віці, виявляється, треба було ще, і я буду бити. Ось. А друга крайність, е, це діти пам'ятають, як це було, як їм боліло, їм досі болить, і вони хочуть зробити все, щоб їхнє дитя з таким не стикнулось, і тоді вдаються в другу крайність, взагалі без ніяких, без жодних покарань, без рамок, можна сказати.
Мгм. Ага.
Тому важливо розуміти, що насправді дитині потрібні рамки, дитині складно без них, тому що, е, чим менший мозок, е, тим їй потрібно якісь чіткі, зрозумілі рамки. Тобто, якщо, е, ви сказали ні, ну, банальний приклад, ні, паль-, пальці в розетку не сунь, да, то це завжди ні.
Мгм.
Це незалежно, хороший в мами настрій, поганий, це ні від чого не залежить.
Мгм.
Це просто ось є таке правило.
Тверде.
Да, тому насправді в батьків є всі е, наразі умови, е, що для того, щоб створити такі стосунки, в яких просто не буде потреби в цьому ремені.
Мгм.
Ось, і навіть якщо взяти згідно Біблії, раніше всі керувались місцем писання, не жалій різки для дитини, хто любить, той наказує, хто жаліє різку, той не любить свого сина, ну, загалом, да.
Мгм. Мгм.
Е, але це старий заповіт. Якщо взяти з тої сторони, що ми живемо за новим, там також є місця писання для батьків. Е, да, наприклад, батьки, не дратуйте дітей. Досить часто батьки самі, ну, дратують дітей в прямому сенсі слова, реакція в дітей відповідна, а потім що роблять батьки, маючи повну владу, карають її.
Мгм.
Хоча самі ніби створили ситуацію, ну, за яку потрібно карати. Тому також пише в Єфесянам, батьки, виховуйте дітей, наставляй сина, так? Ну, ніяк воно не пов'язується зі словом «бий», тому що бий – це насилля. Виховувати, навіть карати можна методами зрозумілими для дитини, але тими, які не віддалять від вас і не заставлять її сумніватися в вашій любові.
Мгм.
Ну, наприклад, я як тиждень, наприклад, там не читаю Біблію, мене ж Бог не карає одразу, не прилітає там, да, по хребту, як то кажуть.
Мгм.
То хто я така, щоб жорстокіше відноситись до власної дитини, враховуючи, що мені там, да, двадцять-тридцять років батькам є, а дитинка щойно народилась, в неї все ще формується, вона всьому вчиться, а ми вже часто від них вимагаємо більше, ніж самі спроможні взагалі дати.
Мгм. Так. Мгм. Так, як вправду ви сказали, що важко, е, взагалі в цей момент, е, цього покарання відчувати любов. А ми якби сповідуємо те, що найперше любов, найперше милість, так, а, а потім вже можемо там розбирати, що і до чого. А, можливо, якусь пораду для батьків, які зараз, можливо, практикують якраз такий спосіб покарання, як, е, поміняти свої, свою поведінку, е, коли вже, от я кажу, пр-, ну, проситься, от є батьки кажуть, е, в секунді, що можливо собі сказати, про що згадати.
Угу. Взагалі дуже важливо, щоб емоційний стан батьків дозволяв їм, тому що коли ви виснажені, особливо в сучасних умовах нашої країни, да, багато сімей, де батько на війні, мама сама, дітей може бути двоє, троє більше. Ось тому дуже важливо, щоб батьки розуміли, що це лише в їхніх руках, їхній емоційний стан, їхній ресурс. Тобто трьохрічна, п'ятирічна дитинка не прийде, не скаже: мам, перепочинь, тому що ти зараз будеш на мене дратуватися. Це мама повинна сама контролювати. Так само тато. Ну, говорю мама, тому що багато зараз мам лишилось самих, чи за кордоном, да, тато тут, чи взагалі тато на війні. Ось. Але в ідеалі, коли батьків двоє разом, вони повинні ніби допомагати один одному, підтримувати в собі цей ресурс і емоційний стан, тому що батьки мають всі можливості створити такі умови, щоб дитинка їх слухалась. Найперше, це вага їхнього слова.
Батьки не помічають, як досить часто вони самі створюють умови, в яких дитина може їх не слухатись. Ось, і потім вони її карають, е, ну, насильно, ремінь, там, лозина, рука, чисто від безсилля. Тому що на слова дитина не реагує, тебе вже просто починає зсередини там буря емоцій, да?
Так, так.
І на що дитина точно зреагує? По жопі дасиш, вона, значить, сяде, зупиниться.
Ага.
Але найпечальніше, що це працює до підліткового віку, тому що потім дитина починає давати опір, це потім підлітковий вік проходить складніше, це віддаляє вас від дитини. Ну, загалом мінусів дуже і дуже багато, ось. Але якщо ви налаштуєте е, стосунки з дитиною, якщо ви налаштуєте так все, е, є кілька таких секретів.
Мгм.
Найперше, це вага слова. Да? Тобто, якщо ви сьогодні заборонили дитині, там, наприклад, сидіти в гаджеті більше, ніж тридцять хвилин, а завтра, ну, такий момент, що вам вигідно, щоб дитина подовше побула сама, і ну, ладно, сиди.
Мгм.
Все, дитина розуміє, що це правило гнучке, є обставини, в яких мама так не бачить, значить можна.
Що? Так.
Ну, загалом дитина розуміє, що вас можна прогнути, що ви не тримаєте самі свого слова, значить можна і потім вже починаються дорікання, да? А, ти сама, а ти там те. Да?
Да-да-да.
Ось, тому дуже важливо, щоб ваше слово мало вагу в очах дітей. А в такому меншому віці, два-три роки, досить часто зустрічаються істерики, тому що, ну, це є норма, що дитина перевіряє гнучкість цих кордонів.
Мгм.
Якщо ваше «ні» – це «ні», ну, наприклад, ми йдемо в магазин і попереджаєте, я не куплю тобі солодкого сьогодні, тому що ти вже досить багато з'їв. І ви не купуєте, дитина плаче, да. А я своїй дитині говорю, що якщо ти будеш себе так вести, ми взагалі нічого не купимо, просто йдемо звідси, ну, мама потім сама сходить в магазин. Ну, часом допомагає, часом береш на руки і виносиш. Але кілька таких повторень, і в дитини на підсвідомості закладається, що якщо мама сказала ні, ну ти що хочеш, роби, ні – це ні.
Ні, це ні.
Ось, тому мають бути чіткі кордони, але це не має бути щоденне ні, не чіпай, не бери, не йди. Ну, тоді для дитини слово ні просто десь на фоні, воно взагалі не має ваги.
Мгм. Все з приставкою "ні".
Ось.
<chuckles>
Да, да, да. Тоді, ой, постійно ні, постійно мама забороняє, да.
Ага.
Тому якщо ви зробите так, що вага вашого слова в очах дітей буде високою, дитина буде розуміти, що ви дотримуєтесь своїх слів, що ви самі від них не відступаєте, їй легше вас буде слухати, тому що, да, якщо двохрічка ще там намагається попіщати, покричати, дитина в п'ять років розуміє, що якщо мама сказала ні, ну, що я не буду робити, я не отримую.
Мгм.
Так що, ну, який сенс тоді взагалі?
Мгм. Мгм.
І воно з часом закладається на підсвідомості, да.
Довгостроково воно працює.
Але батькам просто деколи вигідніше, ніби як відступити від свого слова, ой, бери, бери, тільки біжи, да?
Мгм.
І все. Для дитини тоді це дуже складно, тому що кордонів чітких нема, заборону любу можна підсунути.
Мгм.
Ну да, мама може дати по жопі, але може й дасть цукерочку, так що <laughs> будемо пробувати.
Я якось чула ще фразу, це стосовно фізичних покарань, що Бар'єри дитини, от перший її бар'єр – це шкіра, фізичний бар'єр.
Угу.
Тобто от це її кордон, тобто за який ми також якби не маємо права заходити, бо це вже інша особистість. І так, як християни ми розуміємо, так само цінна Богові. І ви класно за кулісами мені казали, що ми ж не йдемо там людям, які щось не те роблять у наших очах, там, як ви казали, припаркувався не там чи ще щось. Ми ж не йдемо з ремнем. Ну, а до своїх дітей виходить, що ми це можемо застосувати.
Угу.
Тому тут треба бути, друзі, <laughs> уважними, так, і якось розуміти, чому я так себе поводжу, але це вже тема інша. А як реагувати, коли дитина грубо відповідає, щоб не допустити зайвої суворості, але в той же час зберегти авторитет?
Е, важливо розуміти, що діти, особливо меншого віку, е, також є така фраза, яка, яку я собі періодично нагадую, досить вона важлива для батьків, що дитина, яка дуже потребує зараз любові і розуміння, виявляється найбільш незаслуговуючим на це способом. Тобто е, в дитини накопило щось, можливо, ви давно проводили з нею якісний час, вислуховували, як, знімали груз з неї, скажімо так, да, емоційний. І дитину просто розриває зсередини. Тобто важливо розуміти, що в такі моменти досить часто дитині складно дуже, і вона приходить до вас, вона не може в три роки прийти і сказати: мам, мене переповнюють емоції, поможи мені, поговори зі мною.
Угу.
Вона приходить і вона кричить або б'ється. Часто дітки говорять: я тебе не люблю. Але це не означає, що дитина не любить. Це навпаки, крик про те, що мама, мені дуже складно, допоможи, інакше я взірвусь.
Це мені потрібно, так.
Да, да, да. Тому в такий момент батьки повинні, перш за все, допомогти дитині опанувати ці емоції, да? Коли дитина плаче, кричить, а ти починаєш виховувати, лекції читати.
Угу.
По-перше, воно не сприйметься, по-друге, відштовхне від вас. І наступний раз в таких складних обставинах дитина розуміє, що ну, немає сенсу йти до мами, вона зробить тільки гірше, треба якось вчитись самому.
Угу.
Да?
Угу.
Ось тому <clears throat> важливо розуміти, що дитину можна з любов'ю в цей момент. Найпростіше, звичайно, найпростіше це дати по жопі, дитина замовчить. Чому? Не тому, що їй стало легше, а просто тому, що ваші дії ще страшніші, ще гірші, і краще, окей, я помовчу, аби мене не били.
Стрес.
Ось.
Угу.
А якщо ви намага-, понамагаєтесь зрозуміти, запитати, знову ж таки, залежить від віку, да? Якщо це два-три роки, ви самі маєте зрозуміти. Наприклад, я розумію, де дитина, якщо вона перегуляла, да, ми в гостях вже сидимо четверту годину, мені цікаво, хочеться спілкуватися, але дитина вже все, просто капризує.
Угу.
Ну, тобто, який сенс бити її по жопі? Наприклад, мені самій складно а, в якомусь такому шумі, гамі перебувати півдня, так, нервова система вже просто перезбуджена, і ти йдеш десь в тихішу кімнатку.
Так, так.
Да? Дитина такого не розуміє, що ой, піду Заспокоюсь, там посижу десь в тихішому куточку.
Потім.
Вона ганяє до останнього. Ось.
Мгм.
Тому менший вік батьки повинні самі зрозуміти, в чому причина. Ви прибираєте причину, дитина заспокоїться, так, чи це піти з нею досить дуже мені допомагає, чи це в гостях, чи це в нас, наприклад, гості, але в будь-якому випадку відійти в тиху кімнату, хоча б десять хвилин.
Мгм.
Ну, у нас вона любить пісні, це можна включити пісню, не всі дітки на це зреагують, це потрібно шукати.
Мгм.
І просто обняти, вона часом навіть, ну, вже вміє говорити, каже, я просто хочу поплакати. І все, я її обнімаю, вона поплаче, все, похлипала, все, мам, я успокоюсь. І вона побігла, мама вже їй не треба, так? Тобто я могла дати по жопі, але це тільки добавило б, усугубило б, і дитина взагалі з більшим тягарем. Ну і на розвиток це впливає теж негативно.
Мгм.
Ось, тому батькам важливо розуміти.
Мгм.
Якщо це старший вік, вже можна запитати, тут ще простіше. Але, знову ж таки, це залежить від того, чи є у вас ці стосунки, так?
Мгм.
Якщо дитина привикла, що мама кричить, б'є, кормить, вдягає, да?
Так.
Вона не прийде і щиро їй не відкриє, що які в неї переживання, чи щось її образило дуже сильно, да?
Мгм.
Можливо, це в школі якісь проблеми. Але якщо є ці стосунки, дитина вам все пояснить просто так словами, ви зрозумієте і ви будете знати, як діяти далі.
Мгм.
Тому...
Так, дякуємо. Ще остання така ситуація, якщо вже декілька разів батьки кажуть дітям там прибирати іграшки, дитина не реагує, е, нічого якби не прибирає. Як, е, взагалі не втратити терпіння і, е, як от бути з такими ситуаціями батькам?
Угу. Ну, найперше, як я говорила, це зоровий контакт. Досить часто діткам складно просто в моменті кинути свою гру, да, в них якийсь там сценарій, щось вони, в них відбувається. Да. <laughs> Ви можете прийти побачити просто, да, пластмасову іграшку, а вона вам розкаже, тут ковбаска, тут чайочок, тут ляля буде їсти.
Там ціле життя.
Да. Тобто найперше це дати їй трошки часу, не підходити, все, вставай, пішли. Ну, це, ну, навіть дорослому складно залишити всі свої роздуми, якісь свою зайнятість, так?
Так, так.
Тому найлегше це завчасно попередити, що в тебе ще десять хвилин або в тебе ще п'ять хвилин. Да? З часом дітки починають орієнтуватися і плюс-мінус вони вже морально готові потім будуть закінчити свою гру.
Мгм.
Але загалом це не має бути щось таке різке, щось таке просто вставай, пішли, да, строге, тому що дитинка зосереджена.
Мгм.
Взагалі, коли дитина сама грається, це теж дуже класно сприяє розвитку. Вона щось придумає, це фантазія, це роздуми, мозок працює. Да? Вона серед всіх цих просто паличок, да, кубиків, вона бачить якусь там ситуацію, якусь життєву картину, в неї щось там відбувається, ну, досить цікаве.
Мгм.
Взагалі цікаво спуститись на її рівень, просто сісти і послухати, що вона там собі робить, говорить.
Мгм.
Це досить цікаво спостерігати. Ось тому найлегше це завчасно попередити. А знову ж таки, якщо дитинці складно, то говориш, зараз десять хвилин в тебе, через трошки приходиш, вже п'ять хвилинок лишилось.
Мгм. Тобто так само ці кордони окреслювати, як ви казали, в випадку з планшетом.
Да, да, да. Да, можна таймер ставити, дитинці навіть так простіше, тому що це мама каже, да, маму можна попросити. Таймер пікає, все, треба йти нажати кнопочку, щоб він затих, да, і все.
Все, так,
І так само дитина може згорнути свій сценарій, да, відправити спати, або досить часто мені допомагає особисто.
Мгм.
Е, Спочатку ми вкладаємо спати <laughs> всі іграшки, лялечки. Да? Е, Якщо дитинка хворіє, вона їм капає спочатку носики, е, всяке таке, да, там протирає все. І лялі сплять, ну і відповідно ляля спить, ти відложуєш, ти маєш від неї йти, все, і дитинка переключається. Тому тут важливо створити такі умови, щоб дитині допомогти переключитися, а не просто прийти так, да, у вас є влада, да, але набагато простіше і приємніше, коли у вас є з дитинкою стосунки, тому що, можливо, зараз ви це не оцінюєте, бо вона приходить, вам розказує, яка там ляля поїла, яка впала, да?
Все, пішли. Угу.
Але коли дитині буде десять років, дванадцять, і вона прийде, вас запитає щось про Бога, чи прийде, розкаже якусь таку ситуацію зі школи, і ви зрозумієте, що ну, дуже важливо, щоб ви це почули і допомогли їй.
Так, так.
Інакше вона звернеться за допомогою до когось іншого.
Угу.
А не факт, що ця людина порадить їй на добре.
Угу. Дуже дякуємо вам за цю розмову. Е, Розуміємо, що наскільки це зараз важливо, от дбати про дітей з любов'ю і виховувати також любов'ю насамперед. Там, де і є кордони, як ви зазначили, є і мудрість якась, і розуміння, і бажання чути. Е, Тому вдячна за цей час, за те, що ви до нас завітали. Дорогі наші глядачі, ми от тут спілкувалися з експерткою, з нами в студії Леся Чміль, це дитяча психологиня. Говорили про те, як виховувати дітей без насилля і без е, так- жорстоких покарань. Е, Це те, що, до чого нас і закликає Біблія, бути лагідними та люблячими.